А ви знали, що долина нарцисів може зникнути? Це місце відоме завдяки найбільшому в Середній Європі осередку нарциса вузьколистого. Помилуватися на його цвітіння сюди щороку приїжджають десятки тисяч туристів. Але долина нарцисів може просто перестати цвісти.
Долина нарцисів так історично сформувалася під впливом традиційного господарювання. Тобто людина багато століть вже тут викошує, випасає. Якщо ми припиняємо викошування, частини території заростають деревно-чагарниковою рослинністю. Колись в минулому в місцевих жителів було багато худоби. Місцеві жителі навіть між собою сварилися для того, щоб там викосити. Кількість худоби катастрофічно впала. На цій території зростає понад сто видів рослин, які мають різні міжнародні і національні природоохоронні статуси. Зокрема, двадцять два види, які занесені до Червоної книги України. Всі ці види – це є лучні види, і якщо ми припинимо традиційне господарювання, то вони просто зникнуть. Вони в лісі рости не, не зможуть.
Раніше понад двісті гектарів заповідної території викошували місцеві мешканці, а тепер ця робота впала на плечі заповідника.
Викосити сто гектарів триста тридцять тисяч треба гривень.
Заповідник намагається вирішити ці проблеми, але через постійний брак коштів у долині впродовж тривалого часу викошували лише невелику частину території. Решта поволі заростало вербами, тополями та тереном. Ще один біль долини нарцисів – вода, якої стає щораз менше.
Ця місцина, вона особлива тим, що тут фактично водичка була завжди, і це є умова існування цієї долини, і умова зростання нарцису. І зараз в силу різних причин водичка пропала. Ну, це, зокрема, і глобальне потепління, це і меліоративні роботи, які були раніше проведені. Ну і зараз у нас задача повернути її. З цим ми зараз і активно займаємося.
Науковці заповідника впродовж десяти років будували дамби та загати, щоб затримати воду та сповільнити пересихання долини. Але щоб суттєво змінити гідрологічний режим, дамб необхідно було значно більше. Врятувати долину нарцисів. Два роки тому проєкт під такою назвою об'єднав зусилля Карпатського біосферного заповідника, неурядової організації «Дунайсько-Карпатська програма», а також німецький бренд туристичного одягу та спорядження «ORTOVOX» та Європейську асоціацію охорони дикої природи EOCA.
Спільними зусиллями в рамках проєкту «Врятувати долину нарцисів» впродовж трьох років щорічно проводили викошування, мульчування та випасання на території ста двадцяти гектарів, розчистили від кущів двадцять п'ять гектарів та придбали для парку потужні кущорізи, електропастухи та інше обладнання. Збудували оселю для буйволів, які будуть випасатися на території долини та сповільнюватимуть її заростання.
Буйволи – це є своєрідні архітектори лучної рослинності або лучно-болотної. Вони випасають, вигризають самосів деревно-чагарникових видів. На своїй шкірі і на травному тракті вони переносять понад двісті рідкісних лучних видів, які потім можуть розмножуватися. Вони удобрюють цю територію.
Щоб зберегти воду в долині нарцисів, додатково до вже існуючих збудували тринадцять дамб різних конструкцій, а також декілька мілких водойм, що будуть затримувати воду та слугуватимуть місцем розмноження земноводних.
Дооблаштована. В період, коли є багато водички, цей шлюз буде відкриватися, щоб пропускна здатність його дозволяла проходити і щоб не затоплювала довколишні території, зокрема автодорогу. А під час межені шлюз закривається і водичка по максимуму затримується і потихеньку віддає вологу по обидва боки фактично цього шлюзу.
Ще одне важливе завдання, яке вдалося вирішити в рамках проєкту – зробити перелив води через дорогу, щоб зволожити найбільш впізнавану ділянку долини нарцисів.
Це була наша перша спроба перемістити водичку із нашого центрального каналу на цю територію, так як фактично тут взагалі її майже немає. Ми вже можемо побачити от суцільний килим нарцису і побачити результат нашої роботи.
До порятунку долини нарцисів також долучилися близько ста п'ятдесяти волонтерів та волонтерок екородини «Чисто Де». Вони очистили десятки гектарів від зрізаних кущів, збудували на меліоративних каналах три загати та підготували матеріали для будівництва нових загат із гілок та оглеєного ґрунту.
Приберемо Карпати. Як у себе біля хати!
У долині нарцисів
Природу потрібно зберігати і підтримувати, ніж потім вкладати величезні кошти щодо її відновлення.
Порівняно із дві тисячі двадцять першим роком площа цвітіння долини нарцисів збільшилася на двадцять відсотків. Чи означає це, що долину нарцисів врятовано? Наразі ми не можемо цього стверджувати. Попереду ще багато роботи, і ця робота повинна бути постійною, але це дає долині нарцисів надію на те, що вона буде гордістю українців і для наступних поколінь.